В Америці під час великої їхньої кризи в тридцятих роках вони виходили з кризи, це будування автошляхів та будування будинків та споруд. Ну, да, непогано живуть. Перша економіка в світі.
Архітектор Андрій Рябченко розповідає, яка величезна користь може бути від будівництва. Та відбуватися це має за участі фахівців, інакше городяни ризикують залишитись без простору для відпочинку, а старовинна архітектура Чернівців може постраждати.
І це є дуже велика проблематика, тому що в нас деколи буває так, що на візуалізації, на об'ємі будівля виглядає гармонійно, вона виглядає, скажімо так, ефектно, вона виглядає, скажімо так, достойно, але в дійсності при виконанні з дешевих матеріалів вона знівельовує, причому не тільки в матеріалах, якість виконання робіт.
Це один з проєктів, котрий представники містобудівної ради забракували. Архітектор бажав провести реконструкцію нежитлових приміщень магазину під кафе з прибудовою. Проте останню з декількох причин заборонили.
В даному випадку, знову ж таки, інтенсивний транзитний пішохідний рух. І сьогодні ми цих людей просто випихаємо на кільце, де, ну, інтенсивність того руху нікому не треба пояснювати.
Якщо ви знаєте, довгі роки, коли його будували в важких інженерно-геологічних умовах, там сваї до сімнадцяти метрів, колись там риби плавали і жаби. Для того, щоб побудувати це, дуже було затрачено много сил і енергії. Ви якось дуже легко підійшли до цього питання.
Коли розбудовуються подібні мікрорайони, дуже важливо чути думку мешканців, кажуть депутати.
Для того, щоб приймати такі важливі речі, як проект реконструкції, забудови, потрібно також проводити обов'язкові громадські слухання, тому що там живуть люди, там є мешканці, мешканці багатоповерхівок, як їм буде зручно ходити, як їм буде зручно проїжджати з колясками, яка буде територія, озеленення території дуже-дуже важливо.
А ще важливо, аби обіцянки виконувались, каже депутат, зокрема щодо озеленення. Адже не рідкість, коли споруда зводиться, а насадження залишаються лише на планшеті проекту. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.